Ще з дитинства я брала у мами телефон, щоб знімати новини, всякі розслідування. Це було для мене як захоплення. Батьки часто передивлялися мої відео і казали, що я талант. Коли мені було 9, я сиділа, гралася ляльками. І мені спало на думку, що треба зняти з ними фільм. В моїй голові вони були живими, але в кадрі вони виглядали без емоцій, і це мені дуже не сподобалося. Тоді я вирішила краще зіграти будь-яку роль мені самій, тому що дуже сильно хотілося створити якийсь фільм. З часом, коли я подорослішала, почала ходити на фотогурток, паралельно займалася акторською майстерністю, знімала, озвучувала, монтувала свої відео. Зараз мені 14 і нещодавно випустила я свій новий серіал «Все в твоїх руках». Я придумала серіал цей, потім написала короткий сюжет, потім, коли підібрала акторів, я їм дала ці слова. Зйомки серіалу тривали цілий рік. Я думаю, що якщо буде можливість займатися акторством чи режисером, то я це втілю в реальність.
Кожна сцена приносила мені купу емоцій позитивних та досвіду. Я дуже вдячна Владі за довіру, за можливість стати частинкою цієї маленької історії.
І я вважаю, що наш простір і взагалі такі заходи це дуже важливо для підлітків, особливо для підлітків, бо в них дуже складний зараз час. Вони там переживають бурю емоцій, помімо того, що коїться на вулиці, в них дуже-дуже бурлять емоції. Їм потрібен якийсь простір, де вони можуть просто прийти після занять, поспілкуватися, знайти один одного, побути на яких корисних заходах, на заходах з елементами тренінгу, здобути якісь нові знання. Окрім знань, ми тут намагаємось дати саме підтримку, розуміння.